Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи. Сьогодні я би хотіла з вами розібрати ірраціональне рівняння з параметром. Щось давно ми параметрів з вами не розглядали на каналі. І от мені попалося таке завдання, і мені захотілося разом з вами його розв'язати. Корисно часом трохи помучити голову, тому я вам пропоную разом зі мною подумати, як би то ми таку задачу розв'язали. Отже, при яких значеннях параметра А рівняння отаке от перед нами, на вигляд не зовсім складне, має єдиний розв'язок. Напишу його. Ах мінус 1, і тут корінь квадратний, 8х мінус х квадрат мінус 15. Так, дивлюся на нього. Отже, маю тут корінь квадратний. Зрозуміло, що перше, що спаде мені на думку, то написати ОДЗ. Отже, 8х мінус х квадрат мінус 15 має бути більше рівне за 0. Але тут я ще маю оцю частину ах мінус 1, яка дорівнює кореню. І тому я ще мушу написати ах мінус 1 більше рівне за 0. Не дуже зрозуміло, що я буду з нею робити, але напишу. Так, тепер я візьму оту першу нерівність, що можу, розв'яжу. Так, знак я поміняю. Х квадрат мінус 8х плюс 15 менше рівне за 0. Нулі тут я маю х1 дорівнює 3, х2 дорівнює 5. І тоді методом інтервалів 3, 5. І розв'яжу х належить від 3 до 5. Так, це найпростіше, що ми могли з того всього зробити. Тепер оця перша умова у нас є готова. Друга умова, ну, щоб ми її просто так не кинули, то ми щось напишемо. Так, то я би тут написала ах більше рівне 1, х більше рівне 1 на а. І поки що я не знаю, що з тим далі робити. Ну, тепер, напевне, треба би щось нести до квадрату, напевне, якось ліву і праву частину розв'язувати. Бо поки що нема ідей, що розв'язувати, що робити далі з ним, правда? То я буду нести до квадрату ліву і праву частину. Так. Підношу дужку до квадрату, то буде а квадрат х квадрат мінус 2ах плюс 1, а з тої сторони 8х мінус х квадрат мінус 15. Тепер то перенесу вліво ті всі доданки.
Так, перенесла. Тепер треба зробити з нього якийсь людський вигляд рівняння квадратне. Так? Тут я маю х квадрат, і тут я маю х квадрат. Ну, то я напишу а квадрат плюс 1. Винесу х квадрат за дужки. Тоді з х я маю мінус 2ах мінус 8. Ну, то можна тут поставити мінус і тоді 2а плюс 8 на х і 1 плюс 15 плюс 16. Так, квадратне рівняння я маю, тепер я буду його досліджувати. Для того, щоб квадратне рівняння мало єдиний розв'язок, то я мушу знайти дискримінант і, напевне, дискримінант прирівняти до нуля. Тоді рівняння буде мати єдиний розв'язок. То перше, що мені спало на думку. Так, дискримінант 2а плюс 8 до квадрату, мінус 4 на 16 і на а квадрат плюс 1. І треба поспрощувати. 4а квадрат плюс 2 на 2 – 4 на 8 – 32а плюс 64 і мінус 64а квадрат і мінус 64. Так, тут я дістану 0. І тоді 4а квадрат мінус 64, то є мінус 60а квадрат і плюс 32а. Отакий я маю дискримінант. Так, тепер той дискримінант, ну, спочатку, певне, прирівняю до нуля. Мінус 60а квадрат плюс 32а дорівнює нулю. Тут би можна було, напевно, на 4 скоротити на мінус 4, то буде 15а квадрат мінус 8а дорівнює 0, а за дужку 15а мінус 8 дорівнює 0. І тепер я дістану а рівне 0 і 15а мінус 8 дорівнює 0. Звідси а дорівнює 8 п'ятнадцятих. 8 п'ятнадцятих. Тобто я маю а рівне 0 і а рівне 8 п'ятнадцятих. Ну, а рівне 0 мені не підходить. Тому що, як отут я підставлю замість а рівне 0, то я дістану мінус 1, і корінь не може дорівнювати від'ємному числу, і тому а рівне 0 не підходить. При а рівне 8 п'ятнадцятих я буду мати якийсь розв'язок, ну я його можу написати, то буде х дорівнює 2а плюс 8, дискримінант 0, і поділити на 2 в дужках а квадрат плюс 1. Тепер, щоб той розв'язок побачити, то я мушу тих 8 п'ятнадцятих поставити сюди. 2 на 8 п'ятнадцятих плюс 8 Знаменнику 2, і тут 8 п'ятнадцятих до квадрату, і плюс 1. Якісь такі числа дуже великі, зовсім мені не хочеться то рахувати. Ну, напевне, здало бися, але там я маю ще один шлях для вас дуже гарний, і тому мені не дуже хочеться то обчислювати. Ну, але раз ми вже почали, то давайте ми то дорахуємо. Тут на двійку можна скоротити, то я дістану 8 п'ятнадцятих плюс на 2 скоротим 4. А тут я дістану 64 225 плюс 1. Так, далі. Тут 15 на 4 – 60, отже буде 68 п'ятнадцятих. А в знаменнику 64 225, 289 225. Тепер то поділити треба 68 п'ятнадцятих помножити на 225 289. Тут поділиться на 17, 68 на 17, то буде 4. Тут на 17, то буде 17. І на 15 ще можна скоротити, тут дістану 15. І в результаті буду мати 60 сімнадцятих. Тобто мій розв'язок 60 сімнадцятих, то є, скільки то є? То є 3,3 на 17 – 51 і 9 сімнадцятих. Отакий от я маю розв'язок, так? При такому значенні А. Ну, очевидно, що оця ліва частина, якщо я замість А підставлю 8 п'ятнадцятих, помножу на це число, то буде більше, ніж одиниця. І в ОДЗ 3,9 я попадаю від 3 до 5, тобто оце значення А рівне 8 п'ятнадцятих, ура, це є одне з моїх значень для відповіді. Ну, але не все так легко і просто, бо якщо дискримінант рівний нулю, то так, але може бути так, що дискримінант є більший за 0, і там є якісь два розв'язки, x1, x2, і може таке трапитися, ви знаєте точно при розв'язуванні раціональних рівнянь, що один з коренів належить ОДЗ, а один не належить, і тоді також рівняння буде мати два розв'язки. І як ото все дослідити? Ну, ви бачите, який дискримінант, тут корінь з того дискримінанту явно не рахується, так, щоб ми там дужку до квадрату якусь зробили або щось. Ну, не спрощується, мається на увазі. І оці корені перевірити, як ми їх складемо, ті корені, вони досить так виглядають так страшнувато, і розглянути, що вони належать тим межам в ОДЗ, дуже складно, а з тою другою умовою з ОДЗ взагалі невідомо, що робити. Тому тут є такий ще гарний дуже шлях, який називається графічний.
От давайте ми подивимося, що то будуть за графіки. Ще раз я перепишу то рівняння ax мінус 1, а тут у нас корені були. Зараз ми подивимося 8х мінус х квадрат, 8х мінус х квадрат мінус 15. Так. Отже, ми будемо будувати графіки. З лівого боку y дорівнює ax мінус 1. Це є пряма, яка при а більше за 0 утворює гострий кут з віссю х, а додатнім напрямом осі х, а при а менше за 0 тупий кут, і проходить через точку 0, мінус 1. То про неї ми можемо то сказати. Тепер з того боку є графік 8х мінус х квадрат мінус 15. Ну, використовуючи область допустимих значень, і якщо можна знайти х вершину, то можна так зобразити, що то буде за графік. Але тут ще є такий дуже хитрий один шлях. Дивіться, y точно має бути більше рівне за 0. Я візьму, піднесу ліву і праву частину до квадрату. Тепер оце все перенесу вліво. Отак от його поскладаю. Так, і тепер дивіться, отут х квадрат мінус 8х, для того, щоб сотворити дужку в квадраті, то мені тут не вистачає доданка того останнього. Тут є 2 на 4, отже, я додам собі 16 плюс y квадрат, і ще мушу тепер відняти. Так, тут плюс 15, я тут помилилася, мінус 16 і плюс 15, оцих от, що є тут, дорівнює 0. І тепер я згорну тут в дужку до квадрату. І тут я буду мати y квадрат, і мінус 16 плюс 15 мінус 1 перенесу 1. І оце є рівняння кола. Коло має центр 4, 0 і радіус 1. Але то при умові y більше рівне за 0, то я буду мати не все коло, а тільки той кусочок, що є на додатніх y над віссю іксів. Ну і тепер я буду дивитися, як то вони мають бути взаємно розміщені, щоб ми мали один розв'язок. Так, то я побудую вісь X і вісь Y. Так, візьму тут 1, 2, 3, 4, це буде центр кола. І якщо отут є одиниця десь приблизно, то оця частинка кола мені потрібна. Так?
Від 3 до 5. І тут пряма пройде отут через оцю мінус одиницю. Тепер давайте вирішимо з тою прямою, яке має бути А. Якщо А від'ємне, то пряма отак піде через точку мінус 1, через точку мінус 1, і вона, як би ми її не крутили, коло не перетне. Якщо А від'ємне. Якщо А додатнє, то тоді вона буде нахилена в ту сторону. Ну, тоді вже десь при якомусь А, при якомусь тому, як вона буде утворювати якийсь певний кут з віссю Х додатнім напрямком, то тоді вона вже буде то коло перетинати. Отже, ми вияснили, що А має бути більше за 0. Так, тепер отут та пряма якось буде дотикатися до кола. От я візьму той і розгляну той перший випадок. Отут якась є точка дотику, я її позначу, наприклад, А. І тепер мені потрібно вияснити, яка абсциса цієї точки. Це буде мій фактично розв'язок. Так, і я тоді зможу зрозуміти, при якому А є отой єдиний розв'язок. Так, отут пряма перетинає вісь Х. Нехай це буде якась точка P, моя, я її позначу, так? І щоб знайти перетин прямої з віссю Х, то я мушу y підставити 0. То я буду мати ax мінус 1 дорівнює 0, і звідси х дорівнює 1 поділити на а. Тобто отут я маю 1 поділити на а. Тепер я подивлюся на трикутники. От я візьму, позначу B, наприклад, нехай буде О. Тут поставлю О1. Тут я проведу радіус, тоді я буду мати отут прямий кут. Прямий кут. Отже, я дивлюся на трикутники О, Б, П і трикутник П, О1, А. Так, вони мають рівні гострі кути, оці, як вертикальні, вони обидва прямокутні. І відрізок ОБ дорівнює відрізку О1А. О1А. Ну, ОБ рівне одиниці, і О1А як радіус також дорівнює одиниці. Тоді ці трикутники є рівні. Якщо вони є рівні, то тоді я маю оця гіпотенуза БП буде дорівнювати ПО1. Так? І катет ПА, він лежить навпроти отого кута. Я вже не хочу тут, ну нехай буде, поставимо тут дві дужки, так? Оцей катет ПА напроти двох дужок, то він буде дорівнювати ОП. А ОП у нас дорівнює 1 поділити на А. Так, тепер Гіпотенуза, оця ПО1, ПО1, це є, оце все є 4, а оце є 1 на А. То буде 4 мінус 1 на А. І О1А дорівнює одиниці. Тепер я можу написати для оцього трикутника ПАО1, ПАО1, який має кут А 90 градусів, теорему Піфагора. Тобто буде ПО1 до квадрату дорівнює ПА до квадрату плюс ПО1 до квадрату. ПО1 це є 4 мінус 1 на А до квадрату дорівнює ПА це є 1 на А квадрат і ПО1, так, тут от я помилилася, бачите, написала ПО1 до квадрату, ПА до квадрату плюс АО1 до квадрату. Тут зробила помилку. І плюс 1. Так, тепер звідси ми знайдемо А. Звідси я знайду А. Можна би було оце 1 на А замінити на Т, буде простіше просто розв'язувати. Я дістану 4 мінус Т до квадрату, дорівнює Т квадрат плюс 1. І тоді тут 16 мінус 8t плюс t квадрат дорівнює t квадрат плюс 1. Так, і далі звідси мінус 8t дорівнює мінус 8t, і тут 1 мінус 16, це буде мінус 15. Отже, t дорівнює 15 восьмих. 1 на а дорівнює 15 восьмих, і тоді а дорівнює 8 п'ятнадцятих. Бачите, то є отой от розв'язок, котрий ми отут дістали, 8 п'ятнадцятих, той самий. І тому так не хотілося мені оце все рахувати, бо я знала вперед, що ми там графічно побачимо той розв'язок і не треба тоді його перевіряти. Отже, от ми його дістали. Ну, але ще там є, ми мусимо ще один малюнок зробити, бо там та пряма, якщо добре придивитися, то ще при деяких А та пряма буде перетинати наше то півколо. 1, 2, 3, 4, 5. Отут от є в нас то півколо, і тут є одиниця.
Так? Тут є 4, тут 3, тут 5. І тут через мінус 1 буде йти та пряма. Так, отже, як дотично ми її дістали вже, та? Тепер та пряма, якщо вона пройде через 3, отак, пройде через 3, то вона, от бачите, тут перетне коло ще в два рази. Але вже як вона буде нижче, то вона вже перетне коло тільки один раз. Тобто нам треба оцей граничний момент знайти. І тут вона як піде через 5, отут вона через п'ятірку, то також вона перетне оце півколо в одній точці тільки, тобто також буде один розв'язок. Отже, спочатку знайдемо, давайте, як вона проходить через точку, наприклад, К візьмемо. Нехай К має координати 3, 0. Моя пряма y дорівнює ax мінус 1. Отже, я замість y ставлю 0, а тут я маю 3а мінус 1. І звідси я дістану а рівне 1 третя. При а 1 третя ще я буду мати два розв'язки, а вже більше, ніж 1 третя, то я вже дістану, якщо то а буде, то воно не буде, певне, збільшуватися, то воно, певне, буде зменшуватися. Так, давайте ми наберемося терпіння і тут візьмемо ще точку P, Е, наприклад, якусь, бо ми там десь P ставили вже. Та точка Е має координати 5, 0. Так, подивимося, що буде з А робитися. АХ мінус 1. І тоді тут я буду мати 0 дорівнює, тут є 5а мінус 1, і звідси А буде 1 п'ята. Так, отже, ми бачимо, що при А рівне 1 п'ята я буду мати один розв'язок, отут вони пряма перетне півколо в точці Е. Отже, при А належить від 1 п'ятої, бо 1 п'ята менше, ніж 1 третя, до 1 третьої. При 1 третій вона пройде через точку К і вона коло перетне в двох точках. Тобто чуть-чуть нижче, не доходячи до одної, якщо А не буде доходити до 1 третьої, то ми будемо мати один розв'язок. Тобто при такому от А я також буду мати один єдиний розв'язок. Отже, з того всього можна зробити висновок, що дане рівняння має єдиний розв'язок при А рівний 8 п'ятнадцятих, то ми побачили вже, то якщо дискримінант рівний 0, а то, напевне, оцей проміжок з'явився, якщо би дискримінант був більший за 0. Але от аналітично зробити досить складно, а графічно досить цікаво.
От, і отут я маю отаку от відповідь на оцю вправу. Бачите, досить цікаво помучитися трошки, подумати, позаглядати, порозглядати, як вони там співпрацюють, ті два графіки. Ну, я думаю, що це корисно. Напишіть мені коментарі, і погані, і хороші, які там бажаєте, поділіться своїми думками, бо треба розв'язувати якісь трошки складніші задачі. Базові задачі – це завжди добре, але щось такого цікавого, складного – це також корисно. Слідкуйте за новими відео на каналі, підписуйтеся на канал. Поки що це все. До зустрічі!